Осінь – час, коли комунальникам відпочивати ніколи. Роботи вистачає і в центрі міста, і на його околицях. На деяких вулицях триває обрізка дерев. Тут зрізають сухі гілки, які несуть загрозу для будинків та ліній електропередач. Вже наповну працюють комунальники і на інших об'єктах.
Сьогодні е, комбінат благоустрою в повні- повному е, складі бригада е, зеленого господарства працює на кладовищах, готує їх під е, урочистості до Дня визволення міста, тобто могили воїнів, е, пагорб слави, а також е, йде е, підготовка кладовищ до поминального дня першого листопада.
Збирати опале листя – ще один обов'язок комунальних служб. Щойно дерева почали скидати своє вбрання, комунальники відразу вийшли на вулиці.
Додаткове навантаження на прибирання міста сьогодні складає опале листя, і е, с- сьогодні ці роботи е, активізовані, і спеціальні машини е, вивозять сьогодні листя з території міста.
Закликає перший заступник Мукачівського міського голови в жодному разі листя не палити, адже це надзвичайно шкодить екології та здоров'ю самих містян. Комунальники радять збирати його вкупи та залишати на узбіччях, де згодом працівники завантажать його на спеціальний автомобіль.
Ми здійснюємо прибирання вулиць від листя, яке в осінній період, ви бачите, завдає нам немало клопоту. Спільно з працівниками АВЕ ми це листя пресуємо і вивозимо на зазначені визначені місця.
Комунальники закликають містян поважати працю інших, ні в якому разі не кидати в опале листя сірники та недопалки. Окрім шкоди довкіллю, від вогню може ще й хтось постраждати. І тоді звинувачувати, окрім самих себе, буде нікого.